Утро починається, як то говориться, не з кофе. Знаєте, що не з кофе? Кофе, кофе, що не з кофе? Тому що вже вирубають по ходу світло, приїхали, а світа то нема. Світа не заходила, світа поїхала. І друга причина — це позавчора Васильок приїхав, каже, пробив колесо. Вчора я його зробив. І в той же ж день приїхав батя ні, там у нього повна розмірка, теж пробив колесо. І ще ж ти казав, тесть пробив. Ще й тесть Василька пробив в той самий день.
Та й з утра.
Ну, це тепер на очереді тільки я. В общем, поробили колеса. Зараз будемо замінювати, покажу вам минутка крутіння гайок, скажімо так. А ну, Васильок, ответь на вопрос. Наскільки треба головку на весмаки? Так, не думаючи. 17, 19, 21.
17, по-моему.
Красавчик, 5 баллов. Так, в общем, работаем. Сейчас показую. Замовив компанії Vitol домкратик. Ну, такий дешенький, там щось він 1000 з копійками стоїть. І отакі дві стоїчки. Доставай ззаді колесо, Васильок. Отакі дві упорні стойки. Давно я про них думав. Коли нам міняли на Масеї. Ух ти, блін. На Масеї роздвигали колеса, і у хлопців отака штука була. Ну, тільки ж там, може, мощніша, не знаю. В общем, шеститонна. А ну як воно працює? О, отак. Шеститонні ці конструкції. Зараз якраз ми його і спитаємо. І отакий домкратик. Не сильно дорогий, я ж кажу. Обичний, звичайно, такий в кейсику. На отакі випадки. Бо в нас, виходить, оті, як вони називаються, Серег? Ну, ті, що у нас є.
Гідравлічні.
Гідравлічні, тільки отак поняли, плоскі, круглі.
Ну да.
Вони є на 2, на 3 тонни і на 60 тонн є. Ну, на машину воно не практично. В даному випадку, я думаю, буде бомба. На 2 тони, там в хлопців є, які хочеш, більші, менші, мощніші, прям для СТО там неймовірні. Ну, нам таке не треба. Нам треба, щоб воно було недороге і робило свою функцію. Ну, це якось сюди, мабуть, надівається. І поспішу розказати вам, що для глядачів, для підписників, ну і може просто для зальотних людей, які просто наткнулись на дане відео, діє знижка даної компанії. Заходите на сайт, замовляєте на любу суму, яку захотіли, ті товари, які вам потрібно, хоч дворники, хоч там колпачки якісь, хоч там рукавички, хоч якийсь там інструмент. У вас діє знижка 20%. Оце так, знаєте, це не 3, не 4, не 5, це 20. На 1000 скупилися, 200 гривень знижки. Клас, клас. Так що знайте. Промокод прикріпляю під відео і не забуду, якщо не забуду, прикріплю в першому закріпленому цьому коментарі. Користуйтеся, я думаю, 20% це тема. Так, що тут? 17. 17.
Де у нас 17? О, а ну, Васильок, ти вгадав? Ага, болт.
На 19?
<laughs> Да. Так що не це саме. Не фахівець. Так і не 18, не 9, а це 21. А чого вона лежить не там? А, ось вона, тю я її пропустив. О, оце воно. Що, домкрат?
Так, а, у нас же ж все є.
Я зараз збігаю по цей, по проставку, щоб желізо об желізо натерлось. Давай, ось брусочок, щоб воно нове.
Да.
Нове.
Нове, нове.
Кстати, оце зробив колеса. Це ж на Дастері на 16, тут на 13. Два колесика, 350 гривень. Це я закручую. Тю, це щось слабо був закручений, Васильок. Все, отлично. Де Vitol що творить, да? О, бомба. Секунда дела. А ну сейчас давай оцей не подойдет, ну. Та ну протестируємо уже ж і цей. Як воно? Підлізе він сюди чи надо? Ага, вище тут надо.
Да, це таке. Це хіба ось сюди. Під балку. Ну, воно.
Ага.
Це для потужної техніки.
Ну зато цей. Да, це так, знаєш, подняв передок там чи там. І вже можна підпер і поліз. Вместо пеньків, коротше, і поліз. Цей, масло міняти.
Ну.
Хоча краще це робити на ямі, правильно? Ну, дев'яточка, 13 бомба. Легенькі колесика, як от і 20, да, тягать?
Да.
Чи 21? Це Васильок мені колись каже, зроби запаску, щоб була. Та кажу, печі, нова резина, кажу, чо ти?
Ага.
А якби не запасочка, і не приїхав би на роботу.
Ні, ні.
Прийшлося б вести.
А то ж і пословиця є. Запас. Хай буде.
В попку не цей той, да?
<laughs> Да.
2 секунди, 5 картин.
А ну, зараз я тут. Отак от. І так буде з кожним. Все.
Ти поняв, якраз на пружинки быстренько.
Все, ми все зробили. Тепер уже можна каструльку ставити на шмілька і гріть кофійок. А далі там я вставлю. Поїдемо на пшеницю в кінці відео, вже як додому вертатимемося. А може посереді дня моциком, все одно світу нема. І покажу, як я по гриби зранку поїхав, чуть-чуть підсобрав. Ну це все далі, так що не забувайте. Все вверх, пальці вверх, лайкос з вас, ну а відос, контент з нас. І не забувайте, за 20% знижки, це важно. Це той момент, коли народ 3:30 відкрив очі, думаю, і що його робить? Спать вроді би вже не хочеться. На рибалку снасті не готові. Сам собі кажу, поїхали по гриби. Ну, в общем, приперли. 5:04. Очередь зайняли, більш нема поки нікого в очереді. Ще ждемо схід сонця і будемо охотитися. Так що далі покажу. Перший є, прямо біля машини. Ось вийшов, думаю, під фонарика похожу. Коли маслячок уже свіженький. І оце він ночний, скажімо так. Наскільки я знаю, наскільки мені розказували, сутки і гриб повністю сформований і виглядає з землі. Десь більший, десь менший. Але оце ось, я впевнений, що його вчора отут хтось би міг би знайти. А так це він за ніч виліз. Молоденький, гарненький. В общем, я думаю, діло буде. Ну, що я вам скажу, значить, гриби є, але не сильно їх багато. Таке враження, як коли сухо було, їх було більше, чим коли оце пройшла така вже, ну, скажімо, настала осіння погода, мряка, дощик і так далі. До речі, хто збирається по гриби в пасмурну погоду, раніше 6:30 в ліс не треба попадати. Ото в 6:30, щоб були на місці, тоді буде бомба. Бо я якось потерявся з цим всім часом і думав, зараз я приїду і все буде чітко, коли довго все-таки розсвітало. Зараз покажу, що знайшов. Є різні гриби. Отакий ось білячок, дивіться, красавчик. І маслючки, і отакі. Оцей мені ось дуже подобається. Зараз я його знайду. Ось, це просто бомба. Таких десяток і більш не треба нічого. Ну, є в пакетику і маслючок, і білий. Ні одного польського. Маслюки проскакують. Свіжачок. Тільки-тільки ось, виліз. І вже червивий. Щось так. Не знаю чого, хоча ж опадів надмірних не було. Ну, а грибів мало. Грибів дуже мало. О, грибників якоби видно, що вони були вчора, позавчора, ну сьогодні не було нікого. Але немає. Я оббігав, проходив.
Ну, якось так. Все, тепер уже можна їхати додому. Кажу додому на роботу і займатися роботою. Так що не забувайте. Все вверх, пальці вверх і далі буде. Отак вийшло. Та ну на сковородочку буде. Хоча, знаєте, розраховував, що візьмеш кульочок отакий маленький, на себе не влізе все в такий кульочок. Коли візьмеш два відра, буде на дні у відрах. Ну, <laughs> чомусь сьогодні так. Ну нічого, зато морально відпочив, тишина, спокій і так далі. Ну, фізично, правда, вже 8 годин ранку нема, вже находився, кілометраж дав дебелий. Якось так, поїхали працювати. Мотик гріється, ну, в принципі, вже і прогріти, я думаю, вже. А тут ні, а тут вже тепленьке. Це якраз мотик на цей випадок, на який потрібно. Таке мрячка, глину помісить. Оце якраз то, що книжка пише. Зараз попрем з вами покатаємося.
Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся, щаслива ніжна наречена, а ти йшла поперед мене, моя струнка солодка згубо, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці. Це не трава, це наша доля, це хліб землі, це пісня болю. А ти пішла, не озирнулась і з колосками розімкнулась, що нахилились до землиці, немов траву безплідну дику, топтала і не чула крику тих колосочків без оглядки. Ти йшла собі, а в мене згадки про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. Це не трава, це наша доля, це хліб землі, це пісня болю. А ти пішла, не озирнулась і з колосками розімкнулась. О, я хотів тобі сказати, що те колоссячко вусате, то не всипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку Це не трава, це наша доля, це хліб землі, це пісня болю.
Прилетіли ми з вами на пшеничку, яка посіяна 25 серпня. Мряка таке мрячить. Оце, терно, за недільку намрячило хоч що-небудь. Скількись там, ну, 2 мм було, 3 мм було, випадало. Ну, коротше, ні о чому. Продуктивно, прям грандіозно, що там, знаєте, залило, такого доща не було. Ну, вже хоч видно те, що в сухому почало всходить. І по краю це дуже помітно. І ось, наприклад, рядочок. Це пшениця в нас, ну, вже хтось і під'їда. Пшеничка Еміл КВСовська. З висівом отам 140 кг, а тут ми, щоб висіяти її, відкривали. Ну, вже хоч видно, що все воно все появляється. Це те, що вилазить, те, що було в сухому. Ось, бачите? Ось лізить. Лізе пшеничка. Бачите, воно і толком такої грандіозно не промочило. Ну, хоч ось рядочки пішли, ось, хоч видніється. Це вже та, що раніше зійшла, понятно, це вже пішла і в кущення. А та, що лежала в сухому, тільки-тільки ось побачила волошку, ось тільки-тільки пішла. Ну, десь треба недільку часу. І я думаю, тоді вже воно буде все максимально зелене. Так, оце ось зміщення. Ось зміщення. Отут у нас ось 140 кг, тут 200, тобто там 3 мільйона, отут там менше. І оце ж ось бачимо, що нема, пустота. А вона ось тільки лізе, тільки-тільки лізе. Все-таки ці зернові сівалки, от мені чим нравиться Атрія, ну, точний висів, верніше, що все лежить на одній глибині. А тут, виходить, вроді би і компактором все підготовлено, все як має бути було. А не то пальто, не то пальто. Ось взагалі, бачите. Опадів не було, я тоді зробив виорав, зробив двічі компактором. І, виходить, де-не-де містами підсушив землю. Ну нічого, були і гірші, наприклад, в тому році всходи. Тут прям плюс-мінус ще й адекватно. Свіріпа он пішла, ну, вона мороз побачить, то коні двине. Ну, а це на сьогодні пшеничка саме перший посів виглядає отак. З одної сторони на камері дивлюся, що плачевно. Ну, камера так якось чи іскажа, чи як правильно. Не знаю. Це отакий фон. Ще й камера зальопалася. Такий фон пшенички, яке маємо на сьогодні.
Он щось ось долазить тільки, бачите? Щось тільки вилізло. І глибина ж посіву, бачите, не глибоко. Вже ось на неї пішло кущення, своя атмосфера, коротше. А ну, скільки тут по лопатки. Так, ось 6, ось 4. Дивіться, 3 сантиметра, ну йо-моє. 3 сантиметра. Вроді би як книжка пише, а маємо, що маємо. Ну нічого, поїдемо ще ось з'їздимо. Зараз вернусь на базу. Отгрузимо сою і пролетим тоді на 35 і на ті кучеряві пшенички. Чуть-чуть треба ще часу, щоб от прям оце все, ось оце шильце, це все повсходило. Ну вже і так дивишся, хоч рядочки появляються. Оце отак виглядає Еміл. По краю теж дивлюсь, натикується, бо край крутився ж компактором, розвертався, то теж засушив його. Щось промочило і вже потихенечку починають сходити. Це отак виглядає край. Ну, кажеться, що плачевно. Та камера взагалі таке показує, такі лисини. Дивлячись очима, якось воно чуть-чуть не так показується. Якось вроді би густіше. Ну, що маємо, те маємо. Все буде добре, азотом ми його витягнемо. Ось і по краю, бачите, появляється. Ось хтось під'їдає його. Дуже ось є шильце, лізе ось. Все буде добре. І тут ось видно, дивіться. Все буде добре. Поїдемо ще на 35-те, пізніше. Так, добрався я, народ, до пшенички. У нас пішов дощ. Ну як дощ? Таке, як і в принципі перед цим мрячило. Ну вже таке сильніше. Мотик, мабуть, вже треба ставити, бо щось дубар неймовірний. Значить, доїхав я до нашої пшенички, де посіяна вона на міжрядді 35. З висівом тут 103, 130 з копеечками кілограм, 3,1 мільйона, міжряддя 35. Це ми сіяли атрій. Ось як ми можемо бачити. Оце вже йде 35. Оце теж ось 35. Десь краще, десь гірше. Ну, воно, знаєте, це кожен день я їжджу сюди. Кожен день заїжджаю. І треба так, щоб, знаєте, днів 5 сюди не заїжджав, о, тоді буде діло. Отут ось немає, хуженька пшеничка, бачите?
Ну, все воно буде, воно ось все, дивіться. Ось, диви, стоять як піонери. Ось ще падалиця сої повсхода. Тут ось воно все ось. Треба чуть-чуть тепла. Чуть-чуть, небагато. Але треба. Тут висів в діагональ. Ага, там навіть вже видно. І рядочки просвічуються при ці тегони. Це ж тут я от сіяв 4 краї, а тоді вже став на рівні гони. Ой, на діагональ, кажу, на рівні гони. Ось, дивіться, як чудово видно рядочок. Хоп, і пішов туди. Але є момент, є нюанси з рештками. Рештки розподілені нерівномірно. Оставався валок. І там, де валок, за другим проходом накидали як рештки, так і землю. І виходить, що? Ну, тут ще, от дивіться, тут ще непогано. Ось стоїть, ось тут ось воно все лізе, ось це якраз. Ось все ось лізе. Тут все чудово, тут ще терпімо. Але коли ми вже переміщаємося в оцю масу, що ми тут бачимо? Дивіться, наскільки збільшилася глибина. Вона то ось лізе, ось, бачите? Ось. Але ж вона посіяна там на 3 см. І ще ось решток, яка кількість. Оце є момент, є нюанс. Ну, я думаю, через днів 10 тут вже буде вам що показати, тут вже буде бімба. Ту ділянку ми сіяли рідкіше, тут 110 штук на метрі, там 90. По кілограмах 100, 110 з копійками, по-моєму. Там щось до 3 мільйонів. Оце отак. Порада. Хто хоче переходити на прямі посіви, обов'язково зверніть увагу, це на комбайн. Перше, що потрібно для прямих посівів, це комбайн. Яка б це культура не було, як рядочок стріляється. Ось дивіться. Яка б це культура не була, хоч пшениця, блін, намок екран не можу збільшити. Та думаю, видно. О! Шух. Днів 10, тоді буде що показати. Будь-яка культура, потрібно, щоб було розподілення решток. Це я вже переконався на власному досвіді і можу вам ну, як сказати, направити правильне русло, тому що стикнулися з цим і це не дуже добре, не дуже файно. Але отут ось є. Дивився там відео, це ще ж оці ж газовщики, ось дивіться.
І поїхав. Це отсюда мудило. Поїхав туди, потім по нашій опять пшениці, це там, де посіяна кучерява та вітера сідовська. Опять по ній проїхав і поїхав вже ж до другої отакої самої точки, понімаєте? Ну от мудаки. Я не знаю, що їм треба робити. Там кукурузу ламають, тут ось по полям їздять. Такі реалії, блін. І нічого, ти ж не будеш в полі сутками оце сидіти, щоб оце його знайти. Чи побачити. Ось цей, дивіться, рядок, як чітко стріляється. Ну, щось дощик сильніший пішов. Дивився дядька, який там розказував в себе відео, що соя не найкращий попередник для пшениці. Чув-чув, такого ще не чув. Ну, скоріше за все, моя така точка зору, що той дядько, він, мабуть, всю життя по книжці жив, а практика чи є, чи нема, не знаю. Ну, моє зображення, що тільки по книжці, бо дійсно книжка не пише, що й прямі посіви, після них щось роде, да? Поки сам на свій лад не переконаєшся. На мою думку, це один із найкращих попередників під пшеницю — це соя. Саме найкраще — це горох. Після соняшник, наприклад, гірший, чим соя. Кукуруза гірший, чим соя. За остальні культури не знаю, бо ми після них ніколи не сіяли. Умнічать тут не буду. Але соя аргументовано, чудово себе, пшениця після сої чудово себе почуває. Такі мої соображення. Ось дивіться, вже чітко. Тут видно 35, оце бачите? Ось вже стоїть. Це зараз там понаписують. Широко, не годиться, о Боже, що ти насіяв. Є такі люди, які ще застряли в тому віці, і вони не хочуть нічого чуть для пшениці за 35 міжряддя. Я не кажу 50, це було б дуже ну як, широко. 35 це нормально. Ну 30 би теж пойдет. Ну 20 то вже чересчур. 17,5, ну густо мається на увазі. Хоча ж ми сіємо, ну які сівалки є, тим і сіємо, понятно що. Але на 35-му ми як посіяли, врожайність була не менша, а класність була краща. Це було поза той рік. Ну, маємо, що маємо. Днів 10, я думаю, результат вже покажу більш якісний, скажімо так. Так що давайте, народ. Дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі. Всім пока, зустрінемося в нових відео.